Голос у свічці. Я запалила свічку і почула шепіт. Спочатку подумала: вітер. Але вікна були щільно зачинені, а повітря в кімнаті нерухоме, наче застигле в часі. «Анно», – промовив голос. М'який, знайомий, немов той, що лунав у снах дитинства. Я здригнулась. Ім'я моє пролунло так чітко, що навіть полум'я на мить затрималося, ніби слухаючи. Щоразу, коли вогник хитався, голос ставав гучнішим. Не криком, ні, навпаки, він опускався дедалі глибше, проникаючи в кістки. Здавалося, він не зовні, а зсередини. Ніби він завжди був там, просто чекав, доки я запалю свічку. Я хотіла задути полум'я. Але руки не слухались. Ніби мене тримали чиїсь пальці, прохолодні, тонкі, немов з воску. Свічка горіла довше, ніж мала. Віск танув повільно, ніби відмовлявся зникати. І з кожним кроком до кінця голос ставав ближчим. Він більше не кликав по імені. Він навчав. Розповідав історії, яких я ніколи не чула. Про дівчинку, що загубилася в лісі. Про жінку, що запалювала свічки, щоб побачити померлого сина. Про те, як одна душа залишилася в полум'ї, бо ніхто не згадав її ім'я після смерті. І ось свічка згасла. Тиша. Темрява. Але я не встигла зітхнути з полегшенням. Я відчула подих у вухо. «Тепер ти моя». Я не закричала. Бо в ту мить усвідомила: свічка згоріла не до кінця. Вона залишилася в мені. І тепер кожного вечора, коли я запалюю іншу, я чую себе з іншого боку. Анно. Це вже не вона мене кличе. Це я кличу себе. Якщо вам цікаво історію. Повністю історію буде посилання відео, опис та коментарі.